Зірвано спробу росіян отримати новітні технологічні розробки України у галузі паливно-енергетичного комплексу. Як повідомили у СБУ, у результаті спецоперації на Харківщині нейтралізовано ворожу агентурну групу, яка намагалася передати в Росію таємну документацію із місцевого стратегічного заводу. Серед затриманих очільник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. За даними слідства, ворога цікавили схеми, креслення та інструкції із виробництва парових турбін, а також комплектуючих до них. Такі турбіни не виготовляються в РФ, а до початку російської агресії проти України вони безперебійно закуповувалися на харківському підприємстві. Наявні в Росії агрегати майже вичерпали свій ресурс і гостро потребують заміни чи капітального ремонту. За вказівкою окупантів їхні поплічники мали викрасти потрібні документи, відцифрувати їх та в електронному вигляді передати до РФ. Поплічникам ворога загрожує довічне позбавлення волі.